Поки катався країною, трохи продав речей на Віоліті та на OLX. Зараз покажу, що саме продав. Також купив цікавий годинник Каслі. Зберігач часу. Дуже цікавий, купив відносно недорого, так що зараз також його покажу. І хочу відповісти на коментар. Людина мені писала, як мене занесло у Полтаву. Я навіть не знаю, як мене занесло у Львів, тому що я ніколи не планував жити у Львові. Ну, часи такі складні, що коли втрачаєш свій дім, а дім — це не тільки матеріальне, а й моральне, тому що коли твоє місто окуповане і всі твої знайомі та родичі або залишилися в окупації, або роз'їхалися по всьому світу, то для тебе домівка — це як мінімум ціла країна, а не одне місто. Ось такий чудовий годинник купив, зберігач часу. Сам годинник молнія. Статуетка — це в нас Каслі, 1970 рік. Про що є напис? В гарному стані, тільки є дарунковий надпис. Сам годинник працює, але точність часу не перевіряв. У людини не сильно хотів купувати, тому що людина до цього іншими предметами мені морочила голову і не сильно хотів купувати. Тим більше людина не називала свою ціну, яку хоче. Ну, я назвав 1500 гривень, людина погодилась, сама привезла мені. Мабуть, терміново потрібні були гроші. Продаю цей годинник за 4000 гривень. Продав ось такий паспорт, це 1918 року. Продав на Віоліті за 500 гривень. Хоча виставляв його за 250 гривень. Вже не так і багато у людей залишилося таких документів, але час від часу трапляються. Цьому документу більше 100 років. Хочу вам розповісти про те, як мені шахраї написали нещодавно на OLX. Дуже давно мені шахраї там написали, а тут вдруг написали. Я до кінця схеми з ними не пройшов, як тільки зрозумів, що це шахрайство, відразу видалив чат, заблокував користувача. Ситуація була наступна. Людина на OLX мені написала, що не може відкрити мої фотографії, і прислала, як її знайти в Телеграмі. Я знайшов в Телеграмі, людина просила вислати фотографії статуеток, котрі в мене є на продаж. Про що я скинув фотографії, те, що в мене є, без цін, без опису, просто фотографії, що є в наявності. Думав, що людина вибере і напише конкретно, що саме цікавить. А людина дуже швидко відповіла, і було зрозуміло, що це просто під копірку зроблене повідомлення.
Написала, що мене все влаштовує, хочу придбати, готова оплатити на карту певних банків. І це мене дуже сильно здивувало. В тому плані, що людина цін не спитала, не спитала, які є недоліки і так далі. Можливо, розраховувала на емоції людини, що людина зраділа, о, зараз багато чого куплять на велику суму і тому можна так швиденько закрити угоду. Ну, не тут то було. Треба з холодною головою ставитися до подібних пропозицій. Я відписався, як так ви хочете купити, і навіть не цікавитись, яка ціна за це все. Про що людина мені відписала, що ой, вибачте, скажіть ціну, але я все одно налаштована купити це все. На що я просто заблокував людину, тому що розумію, що це шахраї. І також на OLX заблокував і написав скаргу, що можливо шахрайство. Шахраї спеціально ось так переводять із OLX в інші соціальні мережі, щоб на OLX їх швидко не заблокували. На OLX аккаунт цієї людини був створений всього-навсього пару днів тому. Тому частіше звертайте на те, коли був створений аккаунт. Звісно, це не гарантії, але завжди можна зорієнтуватися. Якщо аккаунт зовсім молодий, то треба вже задуматися. Ось така невеличка історія, так що будьте обережні з людьми, котрих ви не знаєте, та й навіть котрих ви знаєте, тому що бувають різні випадки. Будьте обережні. І так, трохи про те, що вдалося продати за той час, поки подорожував країною. Продажі як на Віоліті, так на OLX і через мій телеграм-канал. Трохи по порцеляні. Ось такий заєць. Це в нас ЛФЗ, але є тріщина тут на тілі. І продано він за 360 гривень. А якщо був би цілий, можливо, ціна дійшла би і до 1000 гривень. Далі. Ось такий дог, тут вуха немає. Хтось жартував в коментарях, що просто обрізаний дог. Продав також за 300 з копійками гривень. Ці дві статуетки і плюс голуб, вони мені дісталися бонусом. Я коли вибирав статуетки у людині на адресі, ці відклав, тому що вони з явними дефектами. Але мені їх віддали бонусом, за що вдячний. Бонуси приносять мені гроші. Ось такий голуб, тут немає клюва, продав його на Віоліті за 50 гривень.
Ось такий гармонист, тут немає ноги. Купував у підписника пару місяців тому. Можливо, навіть не купував, а бонусом залишився мені. Продав на Віоліті за 100 гривень. Ось така снігурка. Це у нас полонне. Купував на барахолці на торпедо за 350 гривень. Трошки дороговато, а продав всього-навсього на Віоліті за 500 гривень. Причому на Віоліті вперше виставив, і воно було продано. До цього продавав на барахолці та на OLX, і навіть не було пропозицій по ціні. Принаймні я їх не пам'ятаю. Ось такий дракон купував ще перед Новим роком, так як зараз рік дракону, думав, зможу продати по-швидкому. Але це перший дракон, котрий я продав, і всього-навсього за 125 гривень. На Віоліті я купував за 100 гривень. Так що не все йде за планом. Дві статуетки, дівчина з кумавцем і наречена, продав разом за 1100 гривень на OLX. Дівчину з кумавцем я придбав у підписника, здається, за 100 чи за 150 гривень, точно вже не пам'ятаю. Наречену придбав за 300 гривень. Прибуток є, прибуток більш-менш нормальний. І, можна сказати, чудовий по відношенню до відсотків. Далі в нас ось такий бурштин, продав за 130 гривень. Він потрапив мені як бонус, купував якийсь там прилад. Я так і не зрозумів, що то за прилад. Ви бачили його з попередніх відео. Той прилад я продав, якщо не помиляюся, за 300 гривень своєму колезі на торпедо. Він там був некомплектний. Ну, продав за 300 і плюс бурштин бонусом там за 100 гривень. Нормально. Ось така молнія. Із синім циферблатом продав за 360 гривень на Віоліті. Тут є дарунковий надпис, і це є недостатком. І годинник не працюючий. Продав оці годинники за 800 гривень. Тут у нас є ракета, тут є у нас командирські годинники, стан непрацюючих продав як на запчастини. На Віоліті був продаж за 800 гривень, я їх продавав без резерву. Кому було цікаво, той придбав. Я їх не купував, вони в мене під реалізацію. Продав техніку, щойно перед записом відео підписнику продав ось таку гармату в дуже гарному стані за 350 гривень. Поїде в Полтавську область, звідки я нещодавно повернувся.
Продав цей танк, я його оцінював в 750 гривень. Але мій син мене вмовив, щоб я його залишив, так сказати, в родині. І тому я з ним домовився, що він мені повертає мої витрати 200 гривень, і я йому продаю цей танк. Тобто продав своєму сину за 200 гривень. Хто скаже, мог би і подарувати, я і так сину багато чого дарую, і я, і дружина, і нехай інколи платить своїми грошима за реч, котрий він хоче. І таку саву віддав йому бонусом. Якщо колеса знайдуться, то буде добре. А поки що вона виглядає ось так от. Віддав бонусом. Продав парфуми, я їх оцінював 100 гривень за кожне. Продав на Віоліті за 150 гривень. За скільки купував, не можу сказати, купував тоді багато речей все разом. Продав ось такі значки на Віоліті. Вони в мене були в продажу у рік, можливо, навіть більше. Якщо я за них платив, то гривень по 10, тому що дуже прості значки. Нічого цікавого. Ну, на Віоліті продалися. Продав ось такий об'єктив, купував його за 2000 гривень. Тут в ньому проблема те, що не працює діафрагма. Це в нас Carl Zeiss, виробництва НДР. Об'єктив в гарному стані, але не працює діафрагма, на жаль. Я навіть не очікувався, що він так добре продасться. Продав його за 5100 гривень на Віоліті. Ставив резерв 4000, але він продався трохи дорожче, ніж я очікував. І тому це найдорожчий продаж за останні кілька днів. Зараз літо, тому продажі йдуть так собі. Зимою повинно бути цікавіше, але все залежить від доходів людей. Якщо доходи низькі будуть у людей, то і продажі слабенькі будуть. З приводу покупок також важко сказати, тому що у людей вже багато чого вигрібли, а в кого є щось цікаве, в них в основному є гроші і вони не стремляться це продати. Ну, ситуації бувають різні. Поки що робота йде, в мене, можна сказати, все йде стабільно, не гірше, не краще, плюс-мінус однаково. І це відносно добре. Хотілося б, звісно, щоб було краще, тому що люди це люди, вони завжди прагнуть здобувати все краще і краще. На цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Бережіть себе, успіхів! Ще побачимось!